Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати квадрати. Минулого разу ми в'язали ось такий квітковий квадрат, яскравий. Сьогодні зв'яжемо також з квітковим мотивом, ось за такою схемою і у ніжних кольорах. Ось такий рожевий і фісташковий. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затягуємо кільце і у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик. Далі робимо повітряну петлю підйому. Вона нам замінить стовпчик без накиду у другому ряді, з яких, власне, і складається другий ряд. У кожну петельку ми будемо пров'язувати по стовпчику без накиду, а між ними по 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І у наступну петлю стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду у наступну. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду. І нам залишається ще одна пелюсточка. 5. І тепер ми робимо у першу петлю підйому сполучний стовпчик.
І вже маємо ось таку маленьку квіточку на 8 пелюсток. Далі початок ряду нам потрібно перемістити під арку. Тож заводимо гачок під повітряні петлі і робимо сполучний стовпчик. І тепер у нас в'язання піде не з цього місця, а з підарочки, у яку ми пров'язуємо одну повітряну петлю підйому, вона в нас замість стовпчика без накиду. Потім робимо напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами. А тепер у зворотному напрямку стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. І ось така у нас перша пелюстка. Наступні пров'язуємо так само: стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. І продовжуємо так в'язати усі пелюстки. Без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Таким чином пров'язуємо увесь ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому і маємо ось таку квітку. Коли ми пров'яжемо наступні ряди, усі пелюстки розрівняються і квіточка рівненько перейде у квадрат. Власне, зараз ми і будемо переходити до квадратної форми, але спочатку нам потрібно перенести початок ряду у вершинку стовпчика з двома накидами. Для цього ми робимо Сполучний стовпчик, у наступну петлю також сполучний стовпчик. І у цю петлю ми заводимо гачок, а сполучний стовпчик дов'язуємо вже новою ниточкою, якщо ви змінюєте колір. Далі робимо 3 повітряні петлі підйому, навіть не 3, 4, і будемо в'язати стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. У цю саму петлю пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але робимо тільки перший елемент і другий елемент. І дві петлі залишаємо на гачку. Далі знову робимо два накиди у цю саму петлю. Одразу можна зафіксувати на зворотному боці ось ці ниточки поміж стовпчиками, щоб потім нам не треба було робити це голкою. Також робимо тільки перші два елементи. І вже тепер усі петлі пров'язуємо разом. Робимо дві повітряні петлі і у цю саму петлю на рожевій частині ми знову робимо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. Перший стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця і третій стовпчик, тільки перші два елементи. І тепер усі разом пров'язуються. Далі дві повітряні петлі і ще раз у цю саму рожеву петлю ми робимо три стовпчики з двома накидами зі спільною вершиною. Ось так. І це в нас кут нашого квадратику. Далі ми робимо три повітряні петлі. І у вершинку наступної пелюстки ми пров'язуємо просто стовпчик без накиду. Три повітряні петлі і знову в'яжемо кут 1, 2, 3. Робимо 2 накиди, заводимо гачок у вершинку пелюстки і пров'язуємо перший стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця і третій стовпчик не до кінця, а потім вершинку спільно робимо дві повітряні петлі і повторюємо. Перший стовпчик з двома накидами не до кінця, перші два елементи другого стовпчика, третій і усі разом. Дві повітряні петлі і знову три стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Далі робимо сторону. Три повітряні петлі, у вершинку стовпчик без накиду, три повітряні петлі і продовжуємо в'язати наступний кут. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у вершинку першої трійки стовпчиків з двома накидами і таким чином цей ряд завершуємо. І ось бачите, ми вже від квіточки перейшли до квадратної форми. Далі нам потрібно перенести початок ряду ось у цю арочку з двох повітряних петель, заводимо гачок з-під неї, і я повернуся до рожевого кольору, тільки краще обрізати і взяти спочатку, щоб у нас не було протягнутих ниточок на зворотному боці. Ось так. І у нас початок ряду в арочці. Тут ми пров'язуємо три повітряні петлі підйому замість першого стовпчика з накидом. І у цю арочку пров'язуємо іще два стовпчики з одним накидом. 1 і 2. Всього у нас виходить 3 стовпчики у цьому місці. Далі ми в'яжемо у вершинку кута. Ми пров'язуємо повітряну петлю і у вершинку 3 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні петлі і в цю саму петлю іще 3 стовпчики з одним накидом. Далі в арочку ми робимо повітряну петлю і в саму арочку 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Повітряна петля. Переходимо до в'язання у наступну арку. Один стовпчик з накидом, другий, третій. Повітряна петля і пров'язуємо таким чином. Один стовпчик з накидом у цю саму арку, другий у петлю від стовпчика без накиду і третій у наступну арку. Робимо повітряну петлю і в цю ж арку пров'язуємо іще 3 стовпчики з накидом. 3. Далі повітряна петля, у маленьку арочку 3 стовпчики з накидом, 1, 2, 3. Повітряна петля і пров'язуємо вершину. У петлю 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі і ще 3 стовпчики з накидом. 2 і 3. Повітряна петля. І далі ми таким чином пров'язуємо знову сторону, куточки і так увесь ряд. В арочку ми робимо 3 стовпчики з накидом, повітряна петля, у наступну арку 3 стовпчики, 3, повітряна петля. Далі стовпчик в цю саму арку, у петлю, у наступну арку, повітряна петля і в цю саму іще 3 стовпчики. 1, 2, 3. Повітряна петля. І так ми продовжуємо увесь ряд. У кінці ми завершуємо повітряною петлею і сполучним стовпчиком у третю петлю підйому. Далі початок ряду ми переносимо у маленьку арочку з однієї повітряної петлі. Для цього ми робимо сполучні стовпчики, потім заводимо гачок під арку і пров'язуємо сполучний стовпчик новим кольором. Далі робимо 3 повітряні петлі підйому і в цю саму арочку пров'язуємо іще один стовпчик з одним накидом. Далі ми робимо повітряну петлю і пров'язуємо одразу кут у цю арку з трьох повітряних петель. Тут ми робимо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі і в цю саму арку іще 3 стовпчики з накидом. 2, 3. Повітряна петля. І тепер ми будемо пров'язувати у маленькі арочки з однієї повітряної петлі, які в нас утворилися між стовпчиками з накидом. У кожну таку арочку ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом, а між ними робимо одну повітряну петлю. У наступну арочку знову 1, 2, повітряна, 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 і в арку кута 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Повітряна петля, і далі йдемо так само, як цю сторону. І пров'язуємо увесь ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і маємо вже ось такий красивий квадрат. Нам залишається зробити ще один ряд, який зробить край квадрата більш щільним. Робимо повітряну петлю і в цю саму петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. Потім зробимо дуже акуратний край. Тобто ми робимо не петлю підйому, у яку потім будемо з'єднувати, а до неї ще один стовпчик без накиду. І тепер увесь ряд ми у кожну петлю і під кожну арочку з повітряної петлі пров'язуємо по одному стовпчику без накиду. Дійшовши до вершинки, тут ми пров'язуємо два стовпчики, дві повітряні петлі і ще два стовпчики, формуючи таким чином кут. А далі продовжуємо по стовпчику у кожну петлю і під арочки. Дуже петлі не затягуйте, щоб край не був деформованим і стягнутим, але і не треба, щоб вони надто були вільними. В'яжемо із середньою щільністю.
Дійшовши до кута, знову два стовпчики, дві повітряні петлі і два стовпчики. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. У кінці ряду ми не робимо сполучний стовпчик, ми просто ниточку витягуємо і обрізаємо. Протягуємо її з останньої петлі і заводимо гачок під обидві стіночки першої петлі. Заводимо гачок під задню стінку останньої петлі і протягуємо ниточку донизу. А тепер голкою усі ці ниточки ми заправляємо між стовпчиками. І в результаті отримаємо ось такий дуже гарний ажурний квадрат. Знову хочу звернути увагу, наскільки колір відіграє роль. Подивіться, візерунки схожі, але виглядають квадрати зовсім по-різному. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!